В цей житловий будинок, що в селі Мила Дмитрівської громади, поцілили з ворожого танка в перший день російського вторгнення. Відтоді майже 100 сімей залишились без житла.
Розрушений в перший день агресії, коли рашисти зайшли на територію села Мила. У нас отут рядом біля магазина «Фора» наші бійці територіальної оборони вступили з колоною ворогів у перестрілку, і вони зразу в отместку почали стріляти трасерами з танків по будинку.
Сьогодні ж цей будинок – один із об'єктів, які підлягають відбудові в рамках програми відновлення, що стартувала за сприяння платформи United 24. Всього за цією програмою на Київщині планується відновити 18 пошкоджених об'єктів. Відповідний меморандум про співпрацю та масштабне відновлення підписали Київська обласна військова адміністрація, Мінінфраструктури та ПРООН. Наразі роботи розпочалися у трьох населених пунктах, а саме у Гостомелі, селі Бузова та селі Мила Дмитрівської громади.
Проект United 24 започатковано з ініціативи президента, і це фонд, в який можуть перерахувати кошти будь-які люди, будь-які організації, будь-які бізнесмени на території всієї країни. І той обсяг коштів, який наразі закумульовано на відновлення цих 18 будинків, це і є якраз донати, які перераховували люди в різному обсязі. І це і $20, це і 200 тисяч. Тобто це дуже-дуже різний по обсягам, і по функціям, і по процесам залучення коштів. І саме й було прийнято рішення сконцентрувати ці кошти і відновити безпосередньо 18 будинків по Київській області, щоб мати розуміння того, що територія, яка була деокупована і мала найбільшу кількість пошкоджень, почала відновлюватися саме в таких складних роботах.
Об'єкти мають бути відновлені вже до початку опалювального сезону. Головна вимога – прозорість та підзвітність всіх процесів. Тому для моніторингу на кожному з них будуть встановлені камери, які онлайн транслюватимуть процес відбудови. В свою чергу технічний нагляд здійснюватиме програма розвитку ООН та Київська обласна військова адміністрація.
Це чітке завдання президента України та уряду України. Наша Київська обласна військова адміністрація повинна виконати це завдання, це швидке та якісне відновлення. Ми залучили також під цією програмою це технічний нагляд. Також технічний нагляд буде здійснювати з нашої адміністрації, а також наше загальне спільне завдання – це контроль за якістю і за швидкістю.
Орієнтовна вартість відновлення зазначених 18 будинків – 800 мільйонів гривень. Загалом проєкт дозволить повернути в домівки понад 4 тисячі мешканців.
Today is really a celebration and a great opportunity where the rebuilding of people's lives is also starting.
Сьогодні великий день, адже люди, жителі Київської області, відбудовують своє життя.
And we're really very proud to be associated with this United 24 initiative that also is a vision of the president and also very much involved in Ukraine.
Для нас це честь бути частиною такої ініціативи, як United 24, і бути залученими до процесу відбудови.
So we also hope that with the start of the reconstruction work, people's lives can change and that can be positively influenced for the future of Ukraine.
Ми сподіваємось, що такі відновлювальні роботи дозволять людям нарешті повернутись до своїх домівок.
Повернутися до своєї домівки разом із родиною вже зовсім скоро сподівається Андрій, мешканець зруйнованого окупантами будинку.
Ми дуже дякуємо і за те, що фінансують це будівництво, і за те, що вікна в менш пошкоджених будинках вже в двох великих поміняли. В приватному секторі вікна поміняні. Відбудова у нас іде, і за це велика дяка тим, хто на це кошти знаходить, збирає, фінансує, хто це робить фізично. Місцеві мешканці дуже вдячні.